Ось так неформально вони зібралися, аби зробити велику справу – допомогти онкохворим врятувати життя. Спершу пікнік, а опісля – розважальна програма.
І сьогодні якраз день народження фонду. І я думаю, що за цих вісім років ми звернули увагу суспільства і тих людей, які сьогодні працюють з нами, тому що у нас досить багато сьогодні партнерів, особливо засоби масової інформації, які доносять до людей, що сьогодні є така проблема.
За вісім років фонд «Подаруй дитині життя» провів чимало благодійних акцій, допоміг більше сотні онкохворих дітей.
За цей час і покращили перебування дітей в відділенні, закуплено дуже багато апаратури і, звичайно, дуже-дуже багато медикаментів.
Аби зібрати якомога більше благодійних коштів, місцеві майстри та онкохворі для благодійного аукціону підготували свої роботи.
Мне очень нравятся работы, которые предоставлены э, здесь. Э, Планирую купить картину. Также э, думаю, что буду участвовать финансово, потому что такая проблема э, в нашем сообществе, что нельзя быть равнодушным к этому.
Ну, я вже не раз е, приймаю участь в таких аукціонах, е, аукціонах, які потім надають допомогу нашим діткам, нашим діткам онкохворим, е, бійцям АТО.
Співорганізатори заходу, громадська організація «Жіночий клуб «Успішна чернівчанка» ще підготували концертні виступи. Людмила Григорчук, Олена Єремчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.